Всім привіт, друзі! Зараз розкажу вам правду за тисячу зеленського. і Що буде з тими людьми, які візьмуть цю тисячу від зеленського, грубо кажучи. Отже, блокчейн дія дія, яка встановлена в кожного з нас в телефоні, було розроблено. От ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією дія Labs. Можете загуглити це. Все правда дія є платформою, яка збирає та переваряє дані для децентралізованих додатків. Особливо в сфері DeFi, тобто це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн. Тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Ну тут забігаючи наперед в Китаї тут Всіх ацифрували, ви ж всі знаєте там оцей статус, рівень статусу і так далі. Якщо говорити конкретно про використання дії в Україні, от як це на всіх українців впливає, дія допомагає надавати. Децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу, для аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Пам'ятаєте, оця перша тисяча гривень, яку нам давали за супермодну хворобу, треба ж було що? Зробити одну, другу там прививку. Після того там зареєструватися, відправити це все і так далі. І тобі за це давали тисячу. Це дуже схоже, як в крипті на ретродропах, Да, ти виконуєш певні дії. За ці дії тобі потім насипають грошей. Тільки там за це можна реально заробити. Да? Від трьох з половиною там тисяча до не знаю до трьохсот п'ятдесяти тисяч. Тут за то, що тобі ти собі тільки гірше зробиш, тобі дають таку подачку тисячу гривень. Що це? Кілограм гречки, два. Ну це виглядає так само. Знаєте, що просто гречка не модна стала роздаватися. Здопили давайте зробимо дію. Блокчейн будемо всім видавати по віртуальні тисячі, яку ще можна витратити тільки на вони ж указують, де ти їх можеш витратити, і вони це прикривають тим, що ти можеш витратити їх на державних виробників. Да, щоб підтримати державне виробництво. Але це неправда. Ти можеш витратити їх тільки туди, з ким вони поєднані в партнерство, і де вони можуть відслідкувати всі твої дії, витрати, а всі всі твої картки, рахунки, яку ти рекламу дивишся і так далі. Це зроблено це для того, щоб тебе оцифрувати повністю.